У Сумах активісти правого сектору спалили наметове містечко євромайданівців. Агітаційні намети політпартій, що майже рік простояли на центральній площі міста, слугували символом протесту проти режиму колишньої влади. Нині прийшов час їх прибрати, кажуть активісти, бо вони вже виконали свою функцію. Прибрали, як самі кажуть, з димком, протестуючи у такий спосіб проти вчорашнього голосування у Верховній Раді за закон про особливий статус окремих територій Донбасу. За інформацією правого сектору, за це рішення проголосував і очільник Сумщини, вірніше його картка. Адже сам губернатор і народний депутат у цей час був у Сумах.
Вчора у стінах Верховної Ради відбулася державна зрада. От, депутати своїми законами легалізували, по суті, вбивство наших солдатів на Донбасі, амністувавши покидьків терористів з ДНР і ЛНР. Зараз ми покажемо своє ставлення до тих політичних партій, які за ці закони голосували.